Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас у новому влозі на каналі Платтятерапія. І сьогодні, оскільки ви вже втомилися від шиття, я бачу, що останній урок дивитеся найгірше, вам забагато стільки відео про шиття, то сьогодні ми з вами будемо знову робити диванні посиденьки з розпаковкою посилочки. В мене отака невеличка коробочка прийшла мені в поштомат. Дуже зручно, якщо у вас в вашому місті чи в будинку є поштомат, ну якщо його немає, то звісно, що і доставка новою поштою теж надзвичайно зручна. Це швидше набагато, ніж Укрпочта. Можливо, трішечки дорожче, але якість обслуговування і сервіс я обираю саме в нової пошти. Мені подобається. Так, розкриваємо. В мене тут обновки, новинки. Дивимося, що тут є. Ого, дивіться. Такий чималий клунок. Чималий клунок. Сергій каже, можна вже буде скоро відкривати мені магазин. Вже скільки всього є, але ж ну, це своєрідна така теж терапія для мене. Я дуже люблю пробувати щось нове. Постійно хочеться новенького. Ось такий чек-лист по догляду, щоб вам було наглядно до кожної посилочки в магазині Onic Beauty дають. Це дуже зручно, що можна поставити, наприклад, в ванній кімнаті і потім дивитися, що за чим використовувати. Дуже всього багато. І тут є подарунки до покупок. Дивіться, ось скільки всього є. Клас! Так, ну найперше покажу. Навіть можна дійсно на подарунок, подивіться, ось скільки різних помад. Це помада олівець. Можна використовувати і як олівець, і як помаду. Ось такі. Одну, наприклад, як олівець, іншу як помаду. Ще як красиво запакували. Ой, Боже, дякую. Така гарне завжди пакування. Ну, приємно, звісно. Так, буду, давайте, ну, найперше, що ми візьмемо? Червоний. Ось такий має вигляд. Тут викручується. Ось так. Вилазить вверх. Називається Bogenia. І номер, мабуть, що оце. Чи 012. Я залишу посилання на все, що є в цій посилочці. Ось дивіться, як їх тут багато. І спробую зараз на руці. Ось, наприклад, о, яка дуже м'яко. Зверніть увагу, що малює насправді тонко. Ось дивіться. Тобто, дійсно можна використовувати як олівець для губ. Бачите, як м'яко малює. І в той же час можна використовувати, отак, якщо покласти набік, як помаду для губ. І не сушить шкіру. Оце отакий от природній червоний. Він не яскравий, тому що червоний, ну, буває яскравий, а це такий природній червоний, ну і можна змішувати між собою. Так, це ж не хочу, щоб Так, давайте спробую тепер. Ну, який? Оцей. Так, цей такий більш нюдовий. Дуже красиві кольори. Ой, цей такий прямо дуже природньо виглядає. Дуже красивий. Дивіться, який прям клас. Таке навіть, як аж зволоження. Дуже красивий. Та вони всі красиві. Так, ось 005. А ну зараз буду дивитися, в чому відмінність. Так, цей 12-й, цей 5-й. Ой, 5-й дуже красивий. Ну, може, тут ще буде хтось ще красивіший. Ще буде ще хтось красивіший. Так, оце бежевий, мабуть, що поруч. Угу, теж нюдовий. Дивіться, геть інший відтінок. Цей такий більш рожевий, а цей такий більше як карамельно, ну, інший трішечки. Тобто і той, і той нюдовий, але дуже відрізняються, бачите, ось по кольорах. Не знаю, як буде на відео. Ну, звісно, що під різний одяг, під різний макіяж, хоча вони всі подібні. Так, ця, мабуть, така більш... О, це теж нюдовий, але відрізняється. Зверніть увагу. Дивіться, три нюдових і три різних. Цей такий трохи темніший. І мені здається, ну, такий більш сексі, скажімо так, такий більш ефектний колір.
Ти номер того не сказав.
А оцього? Того я показала. Зараз. Це 008, ось цей. Так, це був 12-й. Оцей рожевий, оцей. Це був зараз 5-й.
П'ятий.
Да, бо їх, ну, багато ж тут. Так, далі. Ну, спробую ще оцей. І потім у влогах буду. Так, це я теж показала. Цей теж показала. Це третій. А це другий. Так, другий. Дуже подібний до цього, але трішечки більш рожевіший. Зверніть увагу. Бачите, цей такий більш рожевий, а це такий більш малиновий. Ну, теж в залежності. От. В мене, до речі, оце плаття моє, ну, окрім червоного, дивіться, окрім червоного, бо сюди червоне не підійде. От всі кольори до цього плаття пасували. Не вистачає тільки отакого такого трошечки з фіолетовим. Ну, зараз подивимося. Так, це номер другий. Ось тут номер є. Так, далі. Номер сьомий. Подібний до цього, але трошечки світліший. Теж схожий, всі красиві, я не знаю. Навіть буду вже гратися, використовувати одне під одне. Це теж, от вони три подібні дуже між собою, щоб ви знали. Так, це номер Зараз, шостий. Оце ось шостий. І, до речі, ну, коробочка схожа дуже з номером. От. А вже потім, коли буду використовувати, покажу вам їх отак от всі відкрию, зроблю свотчі на руці, тому що, ну, це буде дуже довго, дуже якісні отакі помадки олівці. Можна і на подарунок, можна для себе. Дивіться, які от. Всі начебто подібні і всі кольори такі приємні, як я люблю. Пішла, витерла помади, до речі, дуже стійкі, дуже гарно тримаються. Просто водою не змиваються. Потрібна або міцелярна вода, або якийсь тонік для того, щоб їх змити. Наступне, що тут є, при купівлі оцього тонера ви отримуєте кремчик ось такий в подарунок. Рисовий тонер. За нього мені сказала Ніна, що з'явився на сайті. Ніна, дякую тобі. Ніна – це підписниця. От, і вона вже сказала, що на сайті Onik Beauty з'явилося таке, то дякую. Десь, мабуть, що пару тижнів тому Ніна вже собі взяла, то дуже задоволена, я теж вирішила спробувати. В мене з комбучою закінчився вже тонер, ну там буквально на дні. Великий об'єм, це наш український виробник місто Луцьк, ось тут написано. І, до речі, дивіться, який він, цей тонер, досить таки густий, як сироватка. Тонер – це після вмивання обличчя водою, якщо ви вмиваєтеся або пінкою, робимо тонізацію вранці і ввечері, для того, щоб шкіру привести в порядок. Так вона буде краще вбирати засоби всі, ну, краще реагує на засоби. І ось такий рисовий кремчик. Чималий, до речі, об'єм у нього, скільки тут? Крем для обличчя зволожувальний. Ось такий. Ну, запаху майже немає. Ця косметика, вона, ну, така дієва і не виникає від неї алергії. Ну, кремчик такий теж, бачите, він не дуже густий, а такий от якраз на весну, на літо пойдет. А вже як він буде, буду розказувати в процесі. Така баночка мила, начебто як ретро. Ретро-баночки такі, ну, рожеві, красиві. Так, далі має бути рум'яна кремові і рум'яна, і коректор. Відкриваю. Це коректор, а це блаш стік, це, мабуть, що рум'яна. Італійська формула написано.
От такі два однакових. Зараз будемо дивитися. Коли я робила замовлення, спочатку мені в інстаграмчику попало, що за допомогою цього одного стіку дівчата роблять, ну, весь макіяж обличчя. Ну, такий легкий макіяж, природній. Так, тут все запечатано. Термін придатності до 28-го року, як ви бачите. Свіженьке, все гарненьке. Дивимося. Так, я не відкрию, мені треба якось сюди підлізти. Коробочка гарна, можна також на подарунок. Ось такий стік. Вони, до речі, зверніть увагу, що вони різних кольорів є. Його можна використовувати не тільки як для корекції, а, наприклад, змішувати, додавати тон помаді. От, ось такий він. І має гарно тушуватись. Наноситься він поверх тонального засобу, якщо ви користуєтесь тональним засобом. Таке, бачите, легкий такий коректор у нього ось такий, як легкий загар робить. І взагалі нічим не пахне. Я не знаю, чи то мені не пахне. Так, хочу, саме цікаве мені це подивитись, де тут зверх на рум'яна. Ось так. Дуже красиве все таке, прям цей раз все рожевеньке таке. Так, ось так, так. Ой, які гарні. Рум'яна теж їх можна використовувати, ну, дуже красивий колір, дивіться, який. Няшний. Нічим, ну, взагалі нічим не пахне, не мають запаху. І отак от розтушовуємо. Можна змішувати з цим коректором. Бачите, ось як настільки придає такий природній рум'янець, не ядрона вош, хоча зазвичай, ну, я люблю, щоб яскраве було. Рум'яна придають свіжості обличчю, і так ми виглядаємо більш відпочиле обличчя. І рум'яна ми наносимо не тільки на щічки, а трішки можна на носа і можна трішки отут нанести на повіки, і тоді обличчя виглядає більше відпочившим. Відпочившим має більше такий свіжіший вигляд. Дуже гарні, мені сподобались. Ну, а як в процесі буду використовувати, покажу. А я вже думала, що цукерки не буде. Хотів сказати, моя конхвета. Ой, цей раз сердечко. Минулого разу, мабуть, що були губки. Дуже смачні цукерки, класні, дуже величезне дякую. Так, далі. Так, ага, це така штука. Називається мило для брів. Ну, можна використовувати, якщо ви хочете зробити чоловіку в подарунок, то можна використовувати також як мило для вусів і бороди. Багато зараз чоловіків Дбають про вуса і бороду, теж там намазують їх всякими штуками. От, тому, ну, для нас, дівчаток, це для брів. Дивіться, що йде в комплекті. Значить, така набір для догляду за бровами. Повністю натуральний фіксатор для миттєвого створення більш густих та яскравих брів. Отак написано. Змочити щіточку водою, намилити нею засіб та нанести невелику кількість на брови. Розчесати брови, надаючи їм бажану форму. Нічого. Така де мило. Оце воно таке прозрачне? Чи що? Нічим не пахне. Ось, о, да, тут воно є. Ну, де мене обманули. Ось воно тут є. Щіточку намилить сюди, розчесать брови. Ну, у мене вони вже гелем для брів, але гель для брів, буває, залишає таке, як інколи, знаєте, як білуватий такий цім. Спробую це, не знаю поки що як. Ніколи я таким не користувалась. В мене брови укладаються досить таки погано. Єдине, на що вистачало, щоб зробити укладку, це ламінування брів. Але його робити часто не можна, ну і ефект триває всього тиждень. Те, що я ходила до дівчат, коли ходила на манікюр і на брови, то хоча деяким, кажуть, вистачає на місяць, мені вистачало на тиждень. Звісно, що укладка класна, тако вверх, і здається, що брови більш високі, більш пишні. Буду дивитися, як воно, поки що не знаю. На татуаж я не піду, ні. Буду робити отаке. Тим паче, що це натуральна. Гарненька коробочка, теж все оце можна і на подарунок. Дивіться, як гарно. Це наш український виробник. Гарненько. Раніше не було цих засобів, це все новинки. Так, тепер старинки. <laughs> Старинки. Значить, ось такі старинки. Це великий такий тут об'єм, тональний засіб з муцином улітки. Чи з муцином равлика. Равлика, мабуть, що вірно буде. Номер 13. Вибираю саме світліше, яке є. Ну, я зазвичай можу змішувати. Можна змішувати як з сироваткою, можна з тонером, якщо ви хочете більш легке покриття. Це виробник Корея. І тут досить таки величезний об'єм. Якщо ви рідко використовуєте тональний засіб, то вам його, ну, вистачить так прилічно надовго. Зверніть увагу, що тут великий об'єм. Зазвичай тональні засоби 30 мілілітрів чи міліграм, як правильно, не знаю, мілілітри чи міліграми, чи грами. А тут досить таки великий об'єм.
І от тут такий уже більш, мені здається, хоча він самий світлий, але він все рівно годиться і для літа, тому що має такий, ну, природній, натуральний бежевий колір, тілесний. Він не супер світлий. Хоча я хочу, щоб були, ну, ще світліші, але, ну, який є, такий є. І, в принципі, якщо зверху покрити пудрою, то його вистачить надовго. Має дуже приємний запах за жасмину, ну, тому що це вже не перший раз я його беру. І, до речі, з цим муцином равлика є багато ще різних засобів на сайті, зверніть увагу. От гарно зволожує. Далі, це замазка під очі. Консилер ще називається. Ну, я кажу завжди замазка під очі. Номер беру 001, от самий світлий, який є, от прям такий, як крейда. Він найкраще, мені здається, світлий, перекриває синяки, а потім зверху можна пудрою чи якимось тональним засобом. Тут, до речі, такий він цікавий вигляд має. Зараз я покажу. Ось така штучка. Бачите, м'яка така пуховка. Ми беремо так, підкручуємо, щоб воно промокнулось. Ось бачите? Промокнулось уже. І потім цією піпкою пік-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 пік. Пінькаємо. Потім беремо спонжик. Ну, можна й пальцями. Багато дівчата взагалі можна використовувати свої пальці для нанесення макіяжу. Це рахується ок. І потім отакими плескательними рухами, да, ми не розтираємо, коли хочемо тональний оцей засіб, ми його начебто як вбиваємо в шкіру. Бачите, от який гарний світлий який. І зверху, якщо у вас шкіра жирна, така, наприклад, як в мене, то бажано закріпити пудрою. Якщо шкіра у вас суха або нормальна, то, в принципі, вам пудра не знадобиться, бо він тримається гарно. Я ж, оскільки в мене шкіра жирна і все пливе відразу, ну, хоч і забиватися може в пори, можливо, звісно, що цей макіяж видно. На відео це не так помітно, як вживу, ну, тому що, ну, відео, вживу, звісно, що макіяж видно, але все рівно це краще, ніж синяки під очима. Ось такі засоби тональні. Дивлюсь, що є далі, тут багато новинок. Далі є, зараз покажу, ось такий наборчик, великий такий, дивіться, великі які засоби. Все йде в плівочці запаковане. Теж уже скільки відгуків в інстаграмчику від різних блогерів, це йде в нас тут, бачите, від випадіння шампунь з імбирем. Це у нас від випадіння кондиціонер, до речі, ще дуже великий об'єм, зверніть увагу, що тут півлітрові баночки. І сироватка для шкіри голови від випадіння волосся. Це не значить, що в мене прям воно так от випадає, що капець, краще попередити, ніж воно потім не знати, що йому робити. Тому майже всі шампуні, які я використовую, в залежності від того, випадає в мене, наприклад, сезонна якась линька чи не випадає, я беру від випадіння. Тому що волосся і так тонке в мене. Я хочу, щоб воно в мене залишалось довго, тому беру від випадіння різні засоби. Так, відкриваємо, дивимося. Ой, так гарно все запаковано. Ну, і так по-люксовому виглядає. Гарний вигляд має. Прям такі дозатори потім можна використовувати в ванні. Дивіться, ви ці пляшечки не викидайте. Дивіться, як гарно мають вигляд. Красота. Так, кондиціонер. Я отак от спочатку будемо дивитися. Ух ти, він якийсь жовтий. Він жовтий. Ой, да, дійсно, пахне імбирем. Може, Сергій, тобі пахне імбирем? Аж сюди запахло. Це ж, мабуть, що трохи, мабуть, буде пекти в голову від імбиря, чи ні? Ну, спробую, скажу, пекучий він чи ні. Мені здається, що імбир трошки ж пече. Має пекти. Дівчата, якщо ви вже таке спробували з сайту, напишіть.
На суші намазують.
Ні, ну їсти не можна таке. Це ж все-таки засоби для голови. Так, що тут пише? Призначений для боротьби з випадінням волосся та сприяння росту здорового густого волосся. Значить, треба нанести на вологе волосся після миття, це про кондиціонер, залишити на 2-3 хвилини та ретельно змити водою. Оце саме кондиціонер. Ну, я не думаю, що буде прям пекти. І казали дівчата, що оцей шампунь з кусочками імбиря. Зараз будемо дивитися.
Ну, вже я почув запах.
От прям імбирем, скажи, запахло, прям натуральним. Клас. Так цікаво. Мені сподобалась сама оцей такий прям дозатор конкретний. Красиво, красивий вигляд має. Тому що окремо навіть коли ці дозатори купляєте, ой, боже, така ціна, краще, як закінчиться, перелити сюди. Так, тут написано, що треба спочатку нанести на долоню, шампунь вспінить рукою і рівномірно нанесіть на вологе волосся, помасажуйте 1-2 хвилини і змийте водою. Тобто спочатку на руку вспінили і потім на голову. Так, показуємо. Де тут? Да, кусочки імбиря, воно прям видно. Дивіться, який він густенький, і видно ось кусочки імбиря. Ну, я думаю, що з голови нормально буде вимиватися. Вони ж для чогось його такий зробили. Бачите, який густий? Так. Теж пахне імбирем. Ну, хто любить імбирні пряники чи імбирний чай? Я думаю, що таке нам теж зайде. Клас! Прям так цікаво. Ой, а імбір, він же апетит визиває, ви в курсі? Зараз в мене буде бурчати в животі, <laughs> я захочу їсти. Так, дивимося ще на це.
Так, тут мілко написано, але я ще поки що бачу. Зараз буду читати, що тут пишуть, яке тут використання. А, до речі, ця фірма та сама, що і новинка на сайті. Називається Bogenia, ось тут. І це вже не український виробник. Bogenia. Ось стійки, до речі, і оце це одної фірми, бачите, ось з'явились новинки. Оце ось і шампунь, до речі, теж я бачу такий надпис. Так, що написано про цей засіб? Лікувальна сироватка проти випадіння волосся має рослинну формулу, що містить у собі натуральні екстракти женьшеню, імбиру та горця багатоквіткового, яка запобігає випадінню волосся, сприяє його росту, зволожує, відновлює шкіру голови, надає їй здоров'я. Унікальна формула сироватки зменшує випадіння, а також стимулює ріст, пробуджує волосяні фолікули. Для кращого результату рекомендовано використовувати в комплексі з цими засобами. Розділіть волосся на 4 частини та нанесіть 3-5 крапель сироватки на кожну частину шкіри голови. Масажними рухами 2-5 хвилин втирайте засіб для повного вбирання. Використовувати двічі на день. Отак. Отак. Якщо ви хочете результат, двічі на день. Вранці і ввечері. Так, дивимося на цей засіб. Ну, тут така стандартна баночка, не така красива, як ці. Ці красиві прямо, ця така рідке воно, дивіться, як вода. До 28-го року термін придатності. До 28-го року я його точно використаю. Теж пахне мені дужче імбірем, але такий вже більш солодкуватіший запах має. Піпеточка. І нанесли собі зручно. Ой, це вже буду мазатися. Дивіться. А, таке красиве. Я дуже, до речі, люблю палетки тіней. Я тінями малюю собі стрілки, все остальне. У мене їх дуже багато палеток. Але, ну, плюс-мінус ще одна. Звісно, що треба, тим паче, коли вони такі гарні. Це я взяла маленьку. Якщо ви, ну, там прям дуже любите фарбуватися, то там є такі побольше палетки. На сайті я бачила. Там, ну, взагалі великі. Зверніть увагу, вона має бути з зеркалом, з таким великим ця палеточка. Ой, дуже красиво. Я дуже люблю тіні і рум'яна. І взагалі я люблю косметику. О, клас! Так по-валютному зроблено, дивіться. Так, відкриваємо. Да, тут є дзеркало.
Дзеркальце і прикрите плівочкою. Дуже красиво. Так, тут ось нюдові відтінки всі. А тут ось, дивіться, коректор. Він заклеєний окремо. Коректор кремовий, ну або як база під тіні можна використовувати. Він заклеєний ось такою штучкою. Бачите? Дуже красиві. Є з блискітками, є матові, ну всі відтінки дуже красиві. От прям все, що я люблю, рожево-коричневі. Буду пробувати, як вони мене особливо цікавлять, оці бльостки. Ну, ці бльостки не на все в око наносимо, а оце блискуче або отут посередині, або тільки з цього краю. Ну, так буде краще. Дуже красиво. Так, а що тут пише? Нічого. Термін придатності до 27-го року. Так, палітра для тіней повік. Висока концентрація пігментів, нанести необхідну кількість на повіку за допомогою аплікатора або пензлика, при необхідності розтушувати. Все. Отаке написано. Так, дуже красиво. Друзі, зверніть увагу, як воно гарно зроблено все. Ну, прям так, по-люксовому. Ця косметика, оця Bogenia, прям дуже в неї красивий зовнішній вигляд. Це подобається. Так, і останнє, що тут є, малиш ось такий. Сироваточка для обличчя. В мене була подібна з гіалуроновою кислотою, тільки не алоє вера, а там щось інше було, вже не пам'ятаю, закінчилася. Так, ось така. Вона рідка, її можна використовувати як базу під макіяж, так і під крем, замість крему. Ой, яка хальосінька, дивіться. Теж тут піпеточка, і вона, ух ти, вона з біозолотом, мабуть. Косметичний засіб для догляду за шкірою обличчя. Гліцерин, огірок, ячмінь, міка. В общем-то, сироватка зволожуюча, написано, від сухості і лущення. Але ж яка вона красива, дивіться, це вона така прям блискуча. А ну, давайте на цю руку. Буде в мене блистіти. Ой. Щоб не перекинулось. Навірно, воно не буде блистіти. Ну, трішечки такий, як легкий шимер для сяяння шкіри. Мені здається, що воно, ну, взагалі непомітний цей блиск. Має зволожування. І пахне легкий такий парфумований запах, але Дуже приємний, трошечки солодкуватий. Ось. Не знаю, помітно вам? Ну, зволожило. Тут в мене ще досі ці рум'яна розтушовані залишили. Гарно пахне. Все, що я показала, буде знаходитись в описі під відео. Єдине, що, друзі, ну, на рахунок помад ви зрозуміли. Найяскравіша оця, а там по кольорах вже будете орієнтуватись, тому що, ну, через відео важко передати кольори. А вже в якомусь влозі я окремо покажу і розкажу потім за ці всі помади, яка найбільше сподобалась. Ну, в принципі, це ті всі кольори, якими я користуюсь. Я не використовую майже ніколи ні блиски, ні помади з перламутром, якщо ви помітили. Хтось любить, а хтось не любить. Так само лаки для нігтів. Ну, буває таке, що я там можу з блисками намазатись, але досить таки рідко. В основному я люблю без блиску саме для губ. А для очей вже потрошечку, ну, додаю разне. Дуже класні засоби, надіюсь, що мені принесуть вони радість, особливо порадувало мене візуально, як красиво виглядає оця нова косметика. Ну, прям так гарно, знаєте, як для салону краси, таке все красивеньке. Повиставляю всі свої нові баночки. Зараз буду наводити трошки порядок, подивлюся, що там в мене є. Деякі засоби зимові, жирні, буду ховати їх, не знаю, можливо, знайду трішечки місця в холодильнику, буду дивитися по термінам придатності. Тому що креми, оскільки ми їх відкриваємо, попадає повітря, то бажано, що якщо ви якийсь довгий час не використовуєте, кладіть цей засіб в холодильник, щоб не зіпсувався, ну, наприклад, до наступного сезону. От якщо ви щось використовуєте весною і осінню, а термін придатності начебто як ок, то після відкриття тримайте в холодильнику. І ще бачила, до речі, не знаю, може мені десь попадеться такі маленькі холодильники для кремів. Так виглядять мило. От в мене теж мені дуже хочеться такий собі холодильничок для кремів. На цьому все. Бажаю вам всім бути гарними, квітучими. В нас навколо будинку квітнуть дерева. Це дуже радує, що весна, вже листочки зелененькі, і самому вже хочеться щось собі робити, мазатися, скрабитися і робити все класне для свого задоволення. Всім пока, бувайте здорові!